Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Підписуйтесь на канал, лайкайте та коментуйте. Мене звати Людмила, я фармацевт. Сьогодні хочу приділити нашу увагу жиророзчинному вітаміну К два. Ми про нього мало говоримо, можливо, мало читаємо також, але саме вітамін К два допомагає направити кальцій у кістки. В минулому відео ми говорили про остеопороз, міфи розвінчували неправдиву інформацію. Так і продовжуємо говорити, в принципі, на ту тему. І хочу сказати, що от саме вітамін К два направляє кальцій в кістку. Чому? Коли ви приймаєте кальцій, він у вас може розповсюджуватись по організму, а саме осідати і на м'язах, і на судинах. Що погано, коли кальцій осідає на судинах, виникає кальцифікація судин. Ми про це з вами знаємо, і це погано, тому що тоді просвіт судини буде звужуватися. Тому вітамін К два перешкоджає кальцифікації судин, направляє кальцій саме у кістку, для того, щоб кістка була не рихлою і міцною. І також, звідки ми найбільше отримуємо вітаміну К два, якщо це не будуть дієтичні добавки, то це тверді сорта сирів, далі і м'які сорта сирів, але у твердих буде більше. Або ми можемо приймати його як дієтичну добавку, окремо вітамін К два. Курс один-два місяці, дивитесь по інструкції, за потреби консультуйтесь з фармацевтами, лікарями, і тоді будете точно знати, скільки саме вам потрібно приймати вітаміну К два. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал і до наступної зустрічі.